Друзі, буває так, що людині треба маленький такий поштовх в житті, і в нього, як то казав, піде те, що він бажає. Скажу, знаєте, вам таку ситуацію. Якщо грошовий канал закривається, то він повністю закритий і через нього не проходить фінансова енергія. Є для цього дуже гарний такий шепотік, який ви можете промовляти, коли вам треба. Але хочу нагадати, віримо в те, що ми говоримо, і дійсно цього бажаємо. Тому що, як то казав, да, по вірі вашій буде дано вам. І слухайте шепотік який. Можете промовляти його, коли вам потрібно, коли у вас іде на це інформація. Грошовий канал відкриваю, грошам заходити у моє життя дозволяю. А хто на моєму шляху встане, той від згубного слова ляже. А нехай буде так. Ще раз, грошовий канал відкриваю, грошам заходити в моє життя дозволяю. А хто на моєму шляху стане, той від згубного слова ляже. Да буде, нехай буде так. Читайте, коли вам це потрібно. Дуже гарний шепотік, пишіть. Відкриваю свій грошовий канал у коментарях.